2023 рік, 11 номінацій, а саме нокаут року. Конкуренції минулоріччя може позаздрити навіть виробництво зброї. Захист року. Віртуозність уникання шкоди деяких боксерів не перестає дивувати. Апсет року. Скільки ж зірок посипалось, а точніше попадало з неба. Боксер року. Шкода, що переможець може бути лише один. Шок року. Все ж таки, деякі події в боксі не піддаються логічному поясненню. Проспект року. Молоде покоління набирає шалених обертів. Бій року. Мексиканці, як завжди, на висоті. Раунд року. 3 хвилини, а емоцій на цілий рік. Камбек року. 20-1 на момент зупинки ще досить великі шанси. Напад року. Якби це була гра, то декого звинуватили би у використанні читів. Боксерська країна року США стрімко втрачає позиції. Тисячі учасників, сотні поєдинків, десятки мегакрутих вечорів боксу і лише один переможець у кожній номінації. Мої вітання, мене звати Макс, це боксерський Оскар по версії Рингсайд, частина 2. Обов'язково подивіться першу, якщо не бачили, та не перемотуйте, адже номінанти минулоріччя варті вашої уваги. Проспект року. 2023 став справжнім роком свіжої крові. За 12 місяців появилася якась неймовірна кількість перспективних молодих зірок, як, наприклад, непереможний та мегаталановитий японець кікбоксингу Тенсі Насукава, який лише за два поєдинка увійшов в топ-50, або ж кубинський олімпійський чемпіон Енді Круз, також з аналогічним результатом. Проте, якщо таких красенів, які дебютували в цей рік і вже встигли заявити про себе не так вже й багато, то кількість молодих проспектів, які саме цього року розправили крила, більш ніж вражає. Талановитих хлопців було настільки багато, що ледве не кожен промоутер представив свого фаворита, на якого він робитиме ставку на найближче майбутнє. А компанія Top Rank то і взагалі переплюнула всіх та навіть влаштовувала цілі вечори боксу лише за участі молодого перспективного покоління на чолі з вже популярним американським надважковиком Джаредом Андерсоном. Але, як це часто буває, найкращим став не той, кому вже прокладена червона доріжка та в кого вливають шалені гроші, красиво подаючи його масовому глядачеві на блюдечку. Як, наприклад, подають ефектного нокаутера Еміліана Варгаса, така собі заміна Райана Гарсії, або ж досить технічного та вже місцевого улюбленця з Пуерто-Ріки Сандера Заяця. А зовсім навпаки, хлопці, про яких абсолютно ніхто не говорив, і які ще й стали справжнім відкриттям для багатьох. Розпочнімо з третього місця, з парубка, котрий заслуговує тільки на повагу та аплодисменти. Адже американець Елайджа Гарсія у свої якихось 20 років вже є батьком двох дітей та, що найголовніше, успішним боксером. Завдяки кривавим, неочікуваним та надважким перемогам у цьому році, які і підняли його аж топ-10 середньої вагової. Так, Елайджа — це не про талант, майстерність і техніку, через що спочатку ніхто й не звернув на нього увагу. Але цей хлопець — це справжній гладіатор, такий собі Камбосос в бою з Лопесом, який завдяки характеру воїна, фізиці та стилю панчера з гаслом «ані кроку назад» у мегабрутальній манері перебивав своїх опонентів у неймовірно жорстоких поєдинках, ще й ефектно закінчуючи справу нокаутом. І завдяки серії з трьох таких яскравих перемог над міцними середняками у цьому році, американець Елайджа Гарсія і отримує почетне третє місце. Поступившись одному з найбільш небезпечних нокаутерів 66 кг, молодому японцю Джину Сасакі. Що ж, Японія цього року не перестає дивувати боксерське суспільство своїми потужними бійцями з шикарним ударом. Як то Іноуе чи Накатані і 22-річний Сасакі — це не менше диво, ніж ті двоє. Адже мало того, що така велика вагова є рідкістю для вихідців з країни Сакур, так ще й хлопець показує просто неймовірно агресивний бокс на рівні того самого Майка Тайсона. На даний момент Сасакі має 16 перемог, 15 з яких були достроково, так ще й проти гарних середняків. Але, що найцікавіше, хлопець в свої 22 веде себе в ринзі настільки круто і самовпевнено, ніби він не проспект, який лише піднімається по рейтингу, а вже чемпіон з досвідом, типу Канело, який виходить на кожен бій з шаленою перевагою. Яскравий, трохи понтовий, в міру технічний і однозначно цікавий для перегляду Сасакі, будучи ноунеймом, вже завоював неабияку фанбазу у себе на батьківщині. І хоча рівень його боксу ще далекий від того самого Канело чи Тайсона, гарні перспективи з такою шикарною гарматою, чудовим нападом, природнім талантом та неймовірною агресією в нього однозначно є. І саме за три брутальні нокаути цього року Сасакі отримує не лише 10-те місце в рейтингах своєї вагової, а й почетне срібло у номінації «Проспект року», трішки не дотягнувшись до, не побоюсь цих слів, майбутнього чемпіона та одного з найбільш впливових боксерів майбутнього. Надзвичайно технічного і також природньо обдарованого американця Ернесто Мерчадо. 22 роки, 11 перемог, 10 з яких були нокаутом, та 5 перемог лише за 23 рік. Досить непоганий початок, але що якщо я вам скажу, що хлопець вже зустрічався з опонентами Шакура Стівенсона та Хейні з 2019 року, досить гарними середняками та з легкістю переміг їх обох. Ернесто – це неймовірно талановитий шульга, рівень сили якого вже можна з легкістю оцінити навіть проти посередньої опозиції. Адже якщо технічно вони хоча і дозволяють йому робити більше, ніж умовні топи, то фізично вони навряд чи значно гірші за чемпіонів, і не помітити, наскільки Мерчадо має перевагу в швидкості, антропометрії та самому відчутті опонента просто неможливо. Хлопець є справжнім смарагдом, який впевнено не крокує, а просто біжить за поясом. Кожним своїм виступом демонструючи всю серйозність своїх намірів і беручи до уваги, що він, маючи такий талант, все ще б'ється в якихось умовних підвалах, не маючи за собою впливового промоутера і все рівно дуже легко досягає таких гарних успіхів, як то топ-25 своєї вагової в 22, говорять про шалені перспективи цього хлопця, і саме завдяки симбіозу шикарних та легких перемог над непоганими суперниками, гарної техніки та високої активності американець Ернесто Мерчадо і отримує золото в номінації "Проспект року". Раунд року. Не дивлячись на те, що більшість поєдинків в боксі, приблизно 90% це місматчі, які рідко бувають рівними, то конкурентні раунди з неймовірною активністю та в лоб в лоб є ледве не у кожному протистоянні топових бійців. Проте серед сотні таких цікавих трьоххвилинок одна ну занадто сильно виділилась. І, як на мене, вона є не в конкуренції, а саме 11-й раунд поєдинка між американцем Ошакі Фостером та мексиканцем Едуардо Хернандесом. Не дивлячись на те, що американець є чемпіоном та більш технічним бійцем, завдяки просто шаленому пресингу та нереальній активності Хернандезу не просто вдалося зробити бій конкурентним, але й вийшло здобути велику перевагу у суддів на момент 11-го раунда. Проте Ошакі, будучи досить технічним та розумним хлопцем, під кінець бою все ж таки навчився контролювати агресію свого візаві та крок за кроком почав перехвачувати ініціативу, через що кут мексиканця в паніці дав тому завдання просто вижити до кінця бою. Мексиканець тягнув час як тільки міг, кружляючи по рингу, але іноді все ж таки нападав з метою не дати робити опоненту, що йому заманеться. І саме під час одного з таких нападів Хернандес і пропускає шикарний короткий лівий хук прямісінько в щелепу, ледве втримавшись на ногах. Американець, розуміючи, що це може бути ледве не єдиний його шанс на перемогу, вмить ринувся на добивання. Мексиканець пропускав, але таких влучних попадань від Фостера вже не було, що і дозволило претенденту встояти на ногах, відійти від пропущеного та навіть почати огризатись. Хернандес в паніці поглядав на свій кут у спробі отримати якусь підсказку, що робити йому далі. Але до кінця раунду було ще цілих 2 хвилини, і американець навіть і не думав зупинятись. Хернандес тікав, клінчував, ховався за блоком та робив все, щоб вижити, паралельно пропускаючи хай і не вбивчі, але досить відчутні удари. За 1,5 хвилини до кінця раунду мексиканець і взагалі обернувся до опонента спиною, що більшість рефері порахували би за здачу. Але оскільки бій був в Мексиці, все це робилося для Хернандеза. Фостер, слідуючи за Едуардо, вже вчетверте зажав того біля канатів та продовжував наносити удар за ударом, поки мексиканець, не зібравшись силами, на характері наніс потужніший прямий прямісінько в щелепу, від якого Фостера добряче відкинуло. Щоб ви зрозуміли, Хернандес має 31 нокаут з 34 перемог. А тобто гармата в нього вражаюча, і те, що американець встояв після такого попадання, це дійсно було диво. Тим не менш, встояв не означає, що не відчув, і ледве не падаючи спиною на канати, американець отримує всі свої подарунки, які він надсилав Едуардо, назад. Удар за ударом Хернандес наближався до бажаної перемоги, зарядивши ще й ідеальний правий хук знову в щелепу, після якого, на жаль для нього, Фостер знову встояв. Обоє хлопці були неймовірно виснажені, але продовжили розмін гарматами на характері. Американець пробив шикарний аперкот, але Едуардо це не зупинило, і той віддячив йому у відповідь чудовим коротким правим хуком по щелепі. Знову аперкот від Фостера і знову правий хук від мексиканця. Бій перетворився на справжню гладіаторську дуель на стійкість, в якій американець завдяки кращій техніці, а точніше захисту, мав невеличку перевагу. Знову шикарний правий хук, проте в цей раз вже від Фостера, пропустивши який, Едуардо, навіть не моргнувши, продовжив битись. Раунд закінчився. Друзі, я не знаю, якими прикметниками засипати ці неймовірні 3 хвилини, але якщо вибрати щось одне, то це просто шедевр. Не гірший золотих часів боксу і беззаперечне перше місце в номінації на кращий раунд року отримує 11-й раунд поєдинку Ошакі Фостера проти Едуардо Хернандеза. Друзі, а перед продовженням відео прошу вас підтримати канал будь-яким зручним для вас методом, хай той лайк, підписка чи коментар, або ж фінансово на Патреоні, де почала виходити нова ексклюзивна рубрика "Найцікавіше за місяць". Апсет року. Одна з найбільш цікавих номінацій, адже її переможці – це хлопці, перемогу яких, напевно, навіть не вірили їхні сім'ї. І я зараз не говорю про поєдинок Паркера проти Уайлдера, адже, будемо відвертими, певні питання до форми Деонтея після важких нокаутів і паузи все ж були. І хоча це досить крутий апсет у виконанні Джозефа, який став можливий завдяки перевазі в техніці і однозначно кращій стратегії, передбачити його було більш-менш реально, на відміну від поразки дворазового олімпійського чемпіона та чемпіона світу вже у профі з Куби Робісі Раміреза. В бою з хлопцем, рекорд 5 останніх опонентів якого в сумі склали 70 перемог, 66 поразок. Так, для справедливості потрібно відмітити, що Рамірес вже давав осічку, як це було у першому поєдинку. Але тоді хлопець більше року не займався боксом, блукаючи Мексикою після побігу з острова Свободи. І, як виявилось, цього більш ніж достатньо, аби його рівень значно просів. Проте з того моменту у нього не було жоднісінького важкого поєдинка, навіть за чемпіонський пояс і до бою з непереможним мексиканцем Рафаелем Еспінозою він був однозначно фаворитом приблизно 9 до 1. Бій розпочався максимально неочікувано з тотального пресингу претендента, антропометрія якого стала справжньою проблемою для кубинця, адже різниця лише в зрості була аж цілих 17 см.
Рафаель задав дуже високий темп, давив на опонента щосекунди, закидуючи того серіями з різноманітних ударів, але в основному прямих, використовуючи перевагу в довжині рук. Більшість ударів приходили на високопіднятий блок кубинця, проте Еспіноза зовсім не забував про відкритий тулуб опонента та часто пробивав туди хай то одиночний хук, або ж в кінці серії. Настав четвертий раунд, Робейсі все ще не міг відчути опонента і продовжив програвати бій пасивно, ховаючись за блоком та відстрілюючись одиночними потужними ударами. Кубинець ніби чогось очікував і, як виявилось, надарма, адже бокс мексиканця був далекий від ідеалу. І дочекавшись його помилки, Робейсі однією з таких потужних гармат якраз і зміг повністю змінити хід поєдинка на свою користь. Адже за декілька секунд до кінця п'ятого раунда, недооцінивши олімпійського чемпіона, Еспіноза хотів змінити стійку прямісінько перед ним, повністю лишивши себе будь-якого захисту, за що і був мить покараний ідеальним правим хуком. Еспіноза встав, але удар був настільки потужним, що давався взнаки навіть в наступних раундах, в яких кубинець, нарешті нащупавши слабке місце опонента, а саме хуки по великій дузі, повністю взяв ініціативу у свої руки. Рамірес протягом наступних раундів пробив, напевно, ще не менше з півсотні таких ідеальних хуків. Але завдяки гарній стійкості Еспіноза витримав абсолютно все та навіть відновився і знову повернувся в стрій. Хочу ще відмітити, що хоча Рафаель до поєдинка і був абсолютно ноунеймом, бої якого максимум відбувалися у підвалах якихось клубів, хлопець є неймовірно талановитим бійцем, таким собі необробленим діамантом, який в правильних руках матиме всі шанси на велике майбутнє. В фінальних раундах через втому кубинця ініціативу знову перехватив претендент, який також зробив висновки за невдалу середину поєдинка і почав частіше виходити на ближню дистанцію, з якою, здавалось би, у дворазового олімпійського чемпіона не мало би бути проблем. Але, як виявилось, не все там так добре. Хлопці викладались на максимум, Рамірес не покидав спробу ще раз зробити свого візаві тим самим одним ударом. Але чомусь, можливо через втому, він вже не був такий вбивчий. В той час як удари Еспінози не проходили безслідно і чемпіон став дуже часто задкувати. В останньому раунді темп поєдинка ані на граминочку не просів в порівнянні з першим, проте його задавав і, що найголовніше, тримав саме претендент. Під кінець хлопці і взагалі забули про захист та влаштували суцільну рубку, в якій завдяки величезному тонажу ударів за весь бій Еспіноза досить швидко став фаворитом. Підбив свого візаві та насів на нього, мов стерв'ятник, довівши справу до нокдауна за декілька десятків секунд до кінця поєдинка, який і поставив остаточну крапку в цьому протистоянні та допоміг Рафаелю Еспінозі створити невеличку історію, коли ноунейм ні звідки перемагає як і олімпійського, так і професійного чемпіона. Надзвичайно крутий і бій апсет, який заслужено посідає перше місце, проте ділить його з ще одним поєдинком. Зі схожою історією, але досить швидким фіналом. Також мексиканець, також, так би мовити, з нетрю, проте на цей раз ще й абсолютно безударний. На відміну від свого попередника, так ще й з поразками Адріан Куріал. В той час як опонент, хоча і не олімпійський чемпіон, проте найбільш перспективний боксер з Південної Африки і навіть зі всього африканського континенту, якого у якихось 23 роки підмітив сам Едді Хірн та взяв під своє крило – Сівенаті Ночінга. Бій був за чемпіонський титул, яким володів африканець, і до поєдинка здавалося, що нічого не передбачає біди. Та особливо нокаута, адже опонент мав лише 4 дострокових перемоги з 23. Поєдинок розпочався за звичним сценарієм для технаря та рубаки, де талановитий Сівенті завдяки кращій роботі ніг та антропометрії почав працювати другим номером, витягуючи на себе опонента. В той час як прямолінійний Куріел просто йшов вперед у спробі зажати того біля канатів та засипати серіями. І хоча перевага африканця в таланті над Куріелом була очевидною, перший раунд завдяки знову ж таки чудовому пресингу пройшов більш-менш рівно, але все рівно на користь чемпіона. У другому претендент лише збільшив активність, завдяки чому вже змусив свого візаві приймати невеличкі сутички, адже той розумів, що не зможе постійно від хлопця бігати. Боксери частенько розмінювались на ближні, але на диво однозначно фаворита там не було. Проте після однієї такої сутички Сівенті, відступаючи назад, пропускає максимально неочікуваний для себе контроверхенд у відповідь на джеб прямісінько в щелепу, який, мов те восьме диво, адже по-іншому це не назвати, відправляє його у глухезний нокаут. Удар виявився настільки ж вбивчим, наскільки і підступним, адже мексиканець до цього в більшості працював хуками на ближні, лише зрідка викидуючи джеб. Щоб підійти, і Сівенті однозначно не був готовий побачити заряджену швидку гармату з дальньої дистанції, так ще й у вигляді контрудара. Як вердикт, абсолютно безударний хлопець з рекордом 23-4-1, з простим боксом, але характером воїна, який ментально не зламався під регаліями свого візаві, ось так легко поставив крапку на ще одній зірці, яка тільки но замайорила у статусі чемпіона та заслужено отримує перше місце, розділяючи його зі своїм співвітчизником у номінації «Апсет року». Друзі, а вам дякую, що додивились до кінця. Дякую моїм першим патреонам Джеку, Антону Садовому та Євгену Гетьманському за фінансову підтримку та бережіть себе, слава Україні і до зустрічі у фінальному випуску боксерського Оскара.